Всім привіт! Я думаю, багато хто з вас міг помітити на вулицях Тернополя ось цю маршрутку під номером шістнадцять, на якій зображена реклама від магазину військового спорядження «Патріот», а збоку надрукований малюнок Б Т Р чотири Буцефал. Так от, вчора десь в обід я в ній проїхався, і вийшло так, що місць не було, я пішов на самий зад. І от тепер ви можете побачити, як виглядає метал навколо заднього вікна. Ось так. Але потім я не втримався і зробив маленький тест. Я просто доторкнувся до цього прогнилого ржавого металу. І що з цього слідує? Правильно, шматочок відвалився і впав на підлогу. Наступне, що мене цікавить. Питання. За що мають триматися пасажири, які стоять на цьому місці, якщо зверху відсутній поручень? Тому що після ремонту маршрутки, коли був перемальований, не знаю як, кузов, ось тут поручень зник, хоча отут добре видно кріплення старе, тобто його вкоротили десь на півтора метра. Комусь не хватило півтора метра труби. Блін, ви знущаєтесь чи що? За що має триматися людина, яка стоїть ось тут? Це ж маразм якийсь.